Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш інформаційний випуск. Щороку громада нашого міста урочисто відзначає День Соборності України. Ось і цієї неділі у міському будинку культури відбувся урочистий вечір з нагоди 98-ї річниці проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки Дня Соборності України, у якому взяли участь представники міської влади, громадськість стриян. Розпочалося святкування спільним виконанням державного гімну України «Ще не вмерла Україна». Благословив свято отець Степан Кузишин. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули у боях за волю і незалежність української держави. Слова глибокої вдячності прозвучали на адресу воїнів, які беруть участь в АТО, захищаючи незалежність нашої держави від російських окупантів. Продовжив святкування виступ заслуженого прикарпатського ансамблю пісні і танцю «Верховина». На завершення вечора начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко, привітавши присутніх зі святом, подякував усім, хто взяв участь у святкуванні Дня Соборності України. 2017 рік для нас, для історії України, буде одним із визначальних, адже у 1917 році, 100 років тому, почалася наша історична боротьба, яка стала основою відновлення державної незалежності України, сказав у День Соборності України на відкритті меморіальної дошки Євгену Коновальцю віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко.
Дуже символічно, що 2017 рік, який проголошений роком Української революції 1917-1921 років, починається з відкриття пам'ятного знаку Євгену Коновальцю. Саме він говорив і втілював у життя істину про те, що незалежна Україна не може бути без боєздатної армії. На жаль, представники попередньої влади не дослухалися до цих пророчих слів, а наші вороги розуміли це, і з року в рік українська армія свідомо знищувалася, зауважив Павло Розенко. Посилення боєздатності української армії є основною ідеєю діяльності чинної влади. Лише у цьому році у державному бюджеті виділено 120 мільярдів гривень на посилення боєздатності Збройних сил України. І ми будемо посилювати свою боєздатність з місяця в місяць, з року в рік. Як відомо, Євген Коновалець – полковник армії УНР, голова проводу українських націоналістів 1927 рік, перший голова Організації українських націоналістів з 1929 року. Народився у селі Зашків на Львівщині. Коновалець був убитий у Роттердамі в результаті спецоперації. Вбивство Коновальця виконав Павло Судоплатов, пізніше керівник розвідувально-диверсійного управління НКВС СРСР, генерал КДБ. 2017 рік для нас, для історії України, буде одним з визначальних, адже в 1917 році, 100 років тому, почалася наша історична боротьба, яка стала основою відновлення державної незалежності України. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Уряд схвалив проект Закону України про внесення зміни до статті 11 Закону України про державні нагороди України, доповнивши його Державною премією України імені Михайла Грушевського за найкращі наукові та науково-популярні видання з історії України. Державна премія України імені Михайла Грушевського присуджуватиметься у двох номінаціях: за найкраще наукове та найкраще науково-популярне видання. Розмір грошової частини премії визначатиметься щороку Президентом України.
Запровадження цієї премії стане реальним проявом уваги держави до сфери відновлення і збереження національної пам'яті українського народу, а також сприятиме підвищенню престижу наукових та науково-популярних праць з історії України, активізації наукових історичних досліджень і створенню національного культурного продукту історичного характеру, стимулюватиме підвищення якості наукових, науково-популярних видань з історії України. Сьогодні, в умовах російської військової та інформаційної агресії, Україна як ніколи потребує уважної і скоординованої державної політики національної пам'яті, спрямованої на консолідацію суспільства довкола свого історичного минулого, виховання справжніх українських патріотів, здатних протидіяти антиукраїнській пропаганді. Тому особливо гостро постає потреба в посиленні авторитету українських істориків та відзначення державою ролі історичної науки, підтримки історичних досліджень та їх популяризації. Запровадження Державної премії України імені Михайла Грушевського має на меті вирішення саме цих державних завдань, сказав міністр культури Євген Нищук. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. 19 січня у празник Богоявлення Господнього преосвящений владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийський, разом з владикою Богданом Манишиним звершили чин Великого Йорданського водосвяття на березі ріки Стрий, у якому уже традиційно взяли участь численні стрияни та гості міста, які прийшли, щоб омитися у водах ріки, зачерпнути та причаститися освяченою йорданською водою. Після читання Євангелія єпарх Стрийський звернувся до усіх з духовним посланням про правдиве розуміння нинішнього свята людиною. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб ці води напоїли наші спраглі душі, потішили наші смутки, оздоровили наші хвороби та зіслали нам в серця мир. Мир, що не від людей, але від Бога, який є фундаментом кожного людського миру та благополуччя. Сьогодні ми приходимо з вірою, щоб взивати до Бога про поміч, бо на йорданських берегах люди очікували від Бога помочі.
І першим людським кроком у цьому очікуванні було каяття, звільнення від рабства гріха. Так само і сьогодні, щоб зачерпнути тут цієї благословенної Богом йорданської води, ми простягаємо свої руки до Бога з благанням про милосердя і прощення, засвідчуючи його своїм каяттям та прагненням праведного життя. Бо немає іншого чуда, котре Бог вчинив би сьогодні нашому народові і яке би принесло нам правдиву свободу, як примирення з Богом. Хай ця вода стане Божим благословенням для ваших душ і принесе вам відвагу примиритися з Богом, бути вірними правді Божій у своєму щоденному житті. Бо те, що назнаменувала Йорданська вода, це була Христова жертва і спасіння людства. Ми стаємо учасниками цієї жертви через таїнство хрещення. Ця вода є відкупленням і оновленням нашого життя. Мусимо звільнитися від культового погляду на нинішнє свято, бо ця купіль відродження є купіллю не тіла, але душі. І те, що приносить вода Йорданська, це початок для нашого духовного відродження, щоб жити для Бога. Бо те, що людина живе як особисто, родинно і суспільно, але не живе для Бога, є втрачене. І ми маємо недалеку історію за собою, яка є втраченим століттям. Сьогодні просимо у Бога, щоб це життя, що ним живемо нині, не було втраченим для майбутнього, щоб наше життя було плідним, щоб краплі цієї йорданської води були насінням майбутнього Божого благословення, скріпленого нашого так Богові і всьому добру та справедливості, з якого би народжувалося благословенне Богом наше майбутнє, особисте, родинне і державне, сказав владика Тарас. На завершення свого звернення до вірних єпископ закликав усіх єднатися в цій молитві, благаючи Бога разом з цілою історією, пророками, святими, Іваном Предтечею і тими всіма, що через 2000 років християнства випередили нас у подорожі до небесної батьківщини, щоб і наш шлях був милий та Богом благословенний. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Як повідомила начальник відділу з питань призначення та перерахунку пенсій Стрийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Сенисько, з 1 січня 2017 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від 6 грудня 2016 року за номером 1774-8.
Відповідно до пункту 19 закону, тимчасово у період по 31 грудня 2017 року виплата пенсій особам, які працюють в органах місцевого самоврядування, посадовими особами місцевого самоврядування, крім інвалідів першої та другої груп, інвалідів війни третьої групи та учасників бойових дій, осіб, на яких поширюється дія пункту 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, та осіб, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний захист, призначених відповідно до законодавства України, розмір яких перевищує 150% прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, здійснюється у розмірі 85% призначеного розміру, але не менше 150% прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Стрийське об'єднане управління Пенсійного фонду України запрошує посадових осіб місцевого самоврядування, які надалі працюють в органах місцевого самоврядування, для з'ясування підстав для поновлення виплати пенсій. За наявності підстав та згідно з заявою про поновлення виплати пенсії таким особам відповідно до закону з 1 січня цього року буде відновлено виплату пенсій. Це була офіційна інформація начальника відділу з питань призначення та перерахунку пенсій Стрийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Синисько. Дана інформація опублікована у суботньому номері часопису «Гомін волі» за 21 січня цього року на другій сторінці. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Днями в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці під молитовний супровід камерного хору «Воскресіння» з міста Івано-Франківська духовенство і монашество Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви зібралося на різдвяну просфору, яка є знаком вдячності Богові за прожитий минулий рік і молитвою, у якій довіряємо себе Господу, просячи Його благословення на рік прийдешній. Після закінчення літургії владика Тарас подякував усім, хто долучився до розвитку і діяльності Стрийської єпархії, зокрема місцевій владі, в особі міського голови Стрия пана Романа Шрамов'ята, а також благодійному фонду «Фонд громад Рідня».
Цього дня єпарху Стрийському було вручено орден «Єдність та воля» за надану молитовну та матеріальну підтримку військовослужбовцям АТО у боротьбі з окупантами. За матеріалами прес-служби Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Упродовж минулого року стрийські поліцейські виявили 2167 порушень правил дорожнього руху. Зокрема, складено 218 протоколів щодо водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного наркотичного сп'яніння. Окрім того, виявлено 1303 порушення правил дорожнього руху щодо перевищення встановлених обмежень швидкості руху, проїзду на заборонений сигнал регулювання дорожнього руху, 174 порушення водіями правил керування транспортним засобом, правил користування ременями безпеки або мотошоломами, 163 порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. 182 порушення щодо керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки та інші. Працівники поліції звертаються до водіїв та інших учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил, адже їх порушення – ціна вашого життя та життя інших людей. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. 10 січня розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Вартість участі у пробному ЗНО у 2017 році з одного предмета становить 129 гривень. Безплатним пробне ЗНО з одного предмета буде для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які є випускниками 2017 року загальноосвітніх навчальних закладів. Їх реєструють місцеві органи управління освітою. Як і в попередні роки, пробне зовнішнє незалежне оцінювання проводиться з метою ознайомлення усіх бажаючих з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання, структурою та змістом текстового зошита, порядком доступу до пункту тестування та робочого місця. Пробне ЗНО з української мови та літератури відбудеться 1 квітня, а 8 квітня можна буде випробувати свої знання з іншого предмета на вибір – історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької, російської, французької мов.
Зареєструватися на пробне тестування можна до 31 січня. Учасникам, які найшвидше зареєструвалися на пробне ЗНО 2017, кваліфіковані екзаменатори перевірять відкриті завдання з розгорнутою відповіддю. Нагадуємо, що реєстрація для проходження пробного тестування не передбачає автоматичної реєстрації для участі в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Результати пробного ЗНО не зараховуються як оцінки за державну підсумкову атестацію та не використовуються для участі в конкурсному відборі під час вступу до вищих навчальних закладів. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск з новин культури. Останнім часом музей Ольги Бачинської у нашому місті можна іменувати ще й творчою майстернею, бо саме тут відбуваються різноманітні майстер-класи, які проводять місцеві майстрині народного мистецтва. Можливо, саме стіни цієї будівлі, тут жила знана українка Ольга Бачинська, людина творча і неординарна, її особлива аура зумовили такий напрям роботи музею. Днями відбувся ще один надзвичайний майстер-клас у цих стінах. Його провела стриянка, колишній вчитель середньої загальноосвітньої школи номер 8 Вікторія Грицюк. А іменувався він «Хустина з бабусиної скрині». У залі музею зібралося чимало стриянок, які завітали сюди з бажанням і собі навчитися непростому процесу зав'язування хустини. Це сьогодні ми одягаємо її просто без будь-яких заморочок, а наші предки надавали цьому неабиякого значення. До того ж тоді не існувало такого атрибуту в жіночому гардеробі, як шалик. Як тільки дівчина виходила заміж, вона одразу ж починала ходити з пов'язаною на голові хусткою, а юнки в той час одягали віночки. Зрештою, традиція носіння віночків сьогодні, як кажуть, у тренді. Малюки і дівчата активно прислуговуються цим атрибутом, виконаним з різних матеріалів, доповнюючи своє святкове вбрання. Пані Вікторія змалку займалася вишиванням, її мама теж вишивала. За словами пані Вікторії, вчителями в опануванні мистецтва вишивки були для неї знані майстрині пані Ольшанська та пані Боднар. Неодноразово була в них у гостях. Тепер до вишивання додалося створення жіночих головних уборів на основі хустини.
Ті, хто завітав того дня до музею на майстер-клас, прийшли не з порожніми руками. Кожен приніс з собою велику розквітчану хустку, яку наші бабусі та матері називали шаляновою. Вікторія Грицюк детально і поетапно пояснювала, як правильно зав'язувати хустку, причому різними варіантами. Один з них присутні жінки тут же назвали «солоха», інший – коси, а ще один з чічками. Перевтілення хусток доповнювалося різноманітними коралями, виготовленням яких займається стриянка Світлана Войтків. Вона представила свій чималий доробок. Пані Світлана – викладач Братківської школи мистецтв, а створення коралів – її захоплення, хобі. Вона член об'єднання майстрів народної творчості і як людина творча завжди в пошуку, втіленні нових ідей. Цьому допомагає її навчання на спеціальних курсах в Одесі, в Польщі. У її роботах гармонійне поєднання колористики, різних стилів, що милують око і захоплюють по-справжньому. Після завершення майстер-класу запитань до майстринь було чимало, як і власних вражень та думок. А ми обіцяємо нашим радіослухачам, що в одній з наступних наших радіопередач ми запросимо до нас в гості Вікторію Грицюк поговорити про духовність, про традиції нашого українського народу, про наші обереги, зокрема про хустини, і про багато чого цікавого. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика зору. 27 січня у місті Стрию має прийом за попереднім записом у Стрийському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Телефони для попереднього запису 066 353 23 81 та 097 357 58. Повторюємо телефони для попереднього запису: 066 353 23 81, 097 357 58. Отож, Центр відновлення зору Анатолія Сови буде проводити прийом бажаючих за попереднім записом 27 січня у місті Стрию в Стрийському міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Телефони для попереднього запису 066 353 23 81 та 097 357 58.
066 353 23 81 та 097 357 58. Триває передплата періодичних друкованих видань на 2017 рік. Передплатна вартість на часопис «Гомін волі» два випуски на тиждень у вівторок і в суботу на один місяць 15 гривень, на квартал 45 гривень, на півроку 90 гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати. На один місяць 95 копійок, на 2-3 місяці 2 гривні 15 копійок, на півроку 2 гривні 60 копійок. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, у листонож, а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» 30416, 30416. А нам залишається лише додати, що, передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі усіх місцевих подій, а в суботньому номері на вас чекає програма телепередач. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.